Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Вже минуло більше тижня, як у соціальних мережах всі обурились новим випуском шоу Володимира Остапчука «Мекнув, питайте». А саме мова йде про випуск про жінок і фразу, яка вже напевно стала крилатою.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Пояснити, що хлопці, м'яко кажучи, зашкварились, взялися і багато відомих людей і знаменитостей українського шоу-бізнесу. Зокрема, Маша Єфросиніна, Юлія Саніна, реперка Альона Альона, Володимир Дантес та Олексій Дурнєв. Щодо останнього, то можу сказати, що колоди в своєму оці Льоша не помічає, тому що він вважає, що він ок, коли називає в своїх ролі- роликах е, жінок тупими, а Остапчук не ок.
Метр восемьдесят три. Извините, это только на железной дороге работать. Ну, красивые женщины же все невысокие.
Хлопці, схаменіться, тому що ви обидва не ок і годі мірятись пісюнами. Ну і після стількох гучних заяв, я думаю, що нікому вже й не цікава, в принципі, моя думка. Тому сьогодні ми поговоримо не про це. Днями Остапчук розмістив на своїй інстаграм-сторінці анонс про зйомку нового випуску свого ютуб-шоу «Мекнув, питайте». Зйомки відбувалися чотирнадцятого серпня. І на цей раз темою для нового випуску шоу стала тема ЛГБТ. І я вже мовчу про те, що наразі актуальною є абревіатура ЛГБТК плюс. І кому, як не Володимиру, про це знати. Але давайте детальніше зупинимось на гостях. Запрошеними на цей новий випуск виявилися блогер е, Олег Машуковський та співак Меловін.
Ну що, ви знаєте, що я завтра йду на шоу «Мекнув, питайте», тему Л Г Б Т. Якщо ви хочете доєднатися, хочете мене підтримати та позадавати мені цікаві питання, і я на них з радістю, на них з радістю повідповідаю, можете переходити по цьому посиланню.
Обидва хлопці є відкритими представниками ЛГБТК плюс спільноти. Всі ж пам'ятають відео, як Меловін публічно прямо на сцені зробив свій камінаут. Цікавим також є співпадіння те, що зйомки цього шоу припали на чотирнадцяте серпня, тобто на наступний день а, після того, як Олег Машуковський відзначав річницю три роки стосунків зі своїм хлопцем. Тому щиро вітаю їх з їхнім маленьким святом. Меловін же нещодавно вже мав печальний досвід походу на ютуб-шоу. Якщо ви пам'ятаєте, то шоу «Біографія», яке йому довелося покинути до закінчення зйомок, і всьому виною недолугі жарти ведучих про його сексуальну орієнтацію. І знаєте, це було круто. Це був от, от той випадок, коли, як Рафаелло, замість тисячі слів. А тепер він вирішив піти ще на шоу до Остапчука, І знаєте, оці постійні походи на шоу, вони вже виглядають не як маніфест, не як своя заява та позиція, а як просто піар на темі сексуальної орієнтації, який Меловіну абсолютно не потрібен, тому що він класний співак, який робить круту і сучасну музику. Я розумію, чому туди йде Олег Машуковський, тому що Олег блогер, і як блогер він не створює жодного продукту, окрім свого контенту. А успіх у соцмережах прямо пропорційний до кількості підписників, коментарів, лайків та все інше. А де ж можна заробити лайки та підписники, як не на скандалі? Навіть якщо ще до виходу цього шоу коментарі до Олега зайдуть кілька сотень людей, яких образили висловлювання Остапчука у минулому випуску, і напишуть, що «Олеже, нащо ти йдеш на шоу до Остапчука?» Йому це все одно буде в плюс. Тому що чорний піар працює завжди найкраще. Інша сторона медалі – це момент солідарності та етики. Мені взагалі не зрозуміло, чому ці двоє хлопців погодились іти на це шоу. Тиждень тому виходить шоу, в якому просто принижують жінок. І це не стосується е, лише моменту про поголеність. Там просто наговорили стільки, що це взагалі на голову не налазить. І тепер Машуковський і Меловін ідуть на це шоу, ведучи туди свою аудиторію і таким чином популяризують той контент, який образив велику кількість жінок. Відповідно, якщо ні Олег, ні Меловін не висловили свої позиції стосовно минулого випуску, виходить, що їм байдуже, принижує хтось жінок чи ні. Відповідно, у мене питання, як вони хочуть толерантного відношення до їх орієнтації, якщо самі демонструють, що їм абсолютно начхати на толерантне відношення до позиції жінок щодо певних питань їхнього життя. Вони не тільки не коментують, а ще й йдуть у те шоу, яке тиждень тому не толерувало по відношенню до жінок. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. Якщо ви хочете, щоб вашу позицію приймали, вас поважали, до вас рівно ставились у суспільстві, то підтримуйте і інші прояви людської індивідуальності. Як приклад, приведу українського ютуб-блогера Ваню Рассела, який в свій час також зробив публічний камінгаут у себе на ютуб-каналі. Блогер не лише не підтримав Остапчука, але й записав бодипозитивну пісню.
Подивись на мої волохаті руки, заціни мої не ідеальні ноги. І мені так пофіг, що там скажуть люди.
І я певен, що якби йому Остапчук запропонував знятися у новому випуску свого шоу, то він відмовився. У будь-якому разі очікуємо на нову хвилю обговорень у мережі, тому що Остапчук не буде Остапчуком, якщо не наговорить на черговий скандал. Тож нам залишається лише чекати, коли Остапчук зальє відео на YouTube, і ми матимемо змогу побачити цей шедевр. Ну а ви підписуйтесь на наш канал для того, аби побачити, хто опиниться під нашим прицілом зовсім скоро. До зустрічі!